Куча посилочок прийшло, бо я там щось замовляла з ТікТоку і з Амазону, дофіга всього замовляла. Коротше, на ТікТоці мені попалася реклама від Jeffree Star. Ось ця от туш від Maybelline. Це якась нова. Я їх в магазинах не бачила, як я зрозуміла, вона тільки на ТікТоці є. Називається Colossal Bubble. Ну, не знаю, по його рев'ю це була якась супер класна туш. Спробуємо, але вже завтра. І на днях мені також прийшла туш від Tarte, яку я обожнюю, я собі взяла її більше, бо також на ТікТоці була класна ціна. От, розкажу вам про цю туш. Далі. Це якийсь лист. Це щось з Амазону. А, це мій глюкометр. Так, це прийшло мені від Lingo, я взяла, зачатила. В чат GPT забила запит, який глюкоз сенсор не за всі гроші світу варто замовити. Порекомендував оцей от. Значить, це оця от штука, яка клеїться на руку. Я вже два рази різні фірми пробувала. Оцю фірму ніколи не пробувала. Тут є ось така штука, є сама насадка, боже, воно так нагрілося гаряче, на вулиці жара. І його в руку або в живіт присобачується. І чим оця повинна бути класна, що вона трекає, в ньому є AI, штучний інтелект, влаштований в додатку, і по додатку дуже має бути легко і класно контролювати скачки цукру. А це я замовила такі окремі печі, які клеяться поверх цього сенсора, бо в мене була історія, коли сенсор відвалився, він не тримався добре, тому я окремо взяла печі. Недорога на Амазон ця штука в районі $50, але, ну, подивимось, розповім вам пізніше. Далі, це така штука, яка вкладається має бути гарненько, в шухляду. Як вам показати? Вона розтягується на потрібну відстань, тобто в будь-яку шухляду підійде, і вузеньку, і довшу, ну зовсім вузеньку ні, хоча б такого от розміру. І це якраз, я не знаю, яку шухляду, це можливо сюди він піде, якщо влізе, або сюди, от тоді я розтягну. Я ще не знаю, яку шухляду. Це на цій самі, на приправи. І ще от коробка, це самі коробочки на приправу. Буде гарне відео, як я це все буду розсипати, як я це все буду організовувати. Я вже давно це все хотіла зробити. Ось такі от гарні баночки. І там мають бути наклейки до них. І оці баночки на оцю досточку підуть тик-тик-тик і будуть гарні мої spices, мої. Як вони називаються? Приправки, от.
With this,
Справою ми сьогодні ввечері займаюся з Микиткою.
gonna give me a
Микитка насипає, я йому готую баночки. От мої старі приправки, от мої нові красиві приправки.
Can I, like, have a salt now? You know?
От я наклейки клею.
It's kind of taking you a while.
Lemon pepper, на, lemon pepper.
Yay! I got my lemon pepper for today.
Ще посилки прийшли. Давайте дивитися. Купа посилок. Давно в мене такого не було. Давайте дивитися по черзі. І це ще не всі. Я ще чекаю на декілька. Я чекаю на тумбочки для Микитки в кімнату. Ну, це такі великі посилки. А тут маленькі, я не знаю, що це. Йдемо з вами разом відкривати і дивитись. Бо я не пам'ятаю. Тут що? А. <laughs> Боже, Христя попала в ТікТок. В ТікТок магазин. Але дивіться, які класні окуляри. Вони з ультрафіолетом. Це для роботи з екранами. Бачите, відбивається. Щоб оченята не садити мої. Anti-Blue Light UV 400 Protection. Дуже гарно виглядають, мені здається, підходять. Все. Це гарно. Але я, здається, замовила таких дві пари. <laughs> Тому очікую, що прийде дві. Може, тут в одних з тих коробок якраз дві і є. Це що? Це, мені здається, також TikTok. Це мають бути ще бодіки додаткові, так. Але трошки іншого формату. Я колись вам показувала. Ой, така тканина приємна, така приємна тканина. Значить, це, не бодіки, а майки. Це майки, але в них вже встроєні чашечки. Тобто можна ходити без нижньої білизни, просто як в маєчці. Не знаю, як воно буде виглядати. Повинно виглядати гарно. Тому що коли така жара на вулиці, то ніякої нижньої білизни, маю на увазі, верху, не хочеться. От, це чорна і, мабуть, інше це біла. Так, така сама, але біла. Ось. Це також TikTok. <laughs> Я вдягну, покажу вам. Щоб не було лише замалі. Я взяла великий розмір, то мають бути окей. От. І біла. Так, добре. Далі. Далі йдемо до цього. Коротше, розказую. Передісторія. Передісторія. Мій кіт виходить на вулицю. Він вдома спить, їсть, так далі, а вночі вилазить на охоту. Тому що йому скучно. Він вилазить на охоту. Вилазить через вікно, приходить через вікно. І одна справа, коли він приносить мишок, чи пташок, чи зайчиків, він їх не вбиває, він ними просто грається. Бували моменти, що він вбив, але не з'їв, а просто грався, грався і замучив.
Це одне, ми за це дуже боремося і не знаємо, як це зробити. Друга справа, коли він приніс кажана мертвого. А кажани переносять різну інфекцію, і хвороби, і скази, і все, що завгодно, і той самий ковід. І він приніс одного разу, ми знайшли мертвого кажана, мертвого, мертвого, мертвого на підлозі. А другий раз він при мені заскочив в вікно, я чую, щось пищить, щось так пищить, як когось ріжуть, якусь пташку. Залітає мій Олівер через вікно в спальню, в зубах кажан з отакими крилами розправленими, пищить, як сирена, той кажан живий. І він з тим кажаном на перший поверх, бо ми на другому поверсі спальня, на перший поверх. Той кажан йому вилетів з зубів, починає по хаті літати. Боже, це була ціла... А ніч, я вже спала, мене розбудив цей кажан. Ці писки. Це просто катастрофа. Я його коробкою швиденько накрила, винесла на вулицю і відпустила. Але це страшно. Це страшно, тому що він дійсно може щось підхопити і перенести на нас всіх. От, і я почала читати, що в таких випадках робити. І пише мені <laughs> мій чат GPT, мій Мойша, що кіт херньою бавиться, він не має чим зайнятися, він не має де діти свою енергію. І тому виходить на полювання і ловить кажанів, і пташок, і так далі. Надіну окуляри, то в мене дуже синяки під очима, може, трошки симпатичніше буде для вас. І він виходить на охоту. Уявляєте, бо йому нема чим зайнятися. Так от, попиталася в нього, що робити. Ну, каже, інтерактивні якісь ігри котові замов. <laughs> Замовила йому гру котові. Мій кіт не дуже любить ігри. Там за чимось бігати, він там 2 секунди побігає, 2 хвилинки і все. Альо, гараж — це не для нього. Він як мій Тіма. Спортивні ігри — це не для нього. Тому я йому купила гру, зв'язану з їжею. <laughs> Теж точно як мій Тіма. За їжу все, що хоч, буде грати. Коротше, ця штука, це пазл. Madness Puzzle and Play. Получається, тут ти ховаєш level 2, тобто не для самого дурного кота, але ще є куди розвиватися. Ось така от штука. Я була б рада, якби мені хтось заспонсорував і мені Амазон прислав, або якийсь продавець, але я купила сама. Ну, так непогано зроблено. Такий цікавий матеріал, не знаю, ну пластик, мабуть. Коротше, сюди ставиться корм сухий, чи якісь лакомства там, чи як. І можна отак закрити, і він має доглупати, щоб відкрити і достати. Або можна отакою штукою, тоді він має доглупати лапкою, відкрити також. Можна, коротше, робити різного роду такі сетапи. І кіт має розумово догадатися, що йому робити, як йому дістати оцю от смакоту, яку він хоче дістати. І таким чином він буде втомлюватися і спати вночі. Ну, коти вночі не будуть спати, але хоча б він буде з себе оцю дурну енергію. Це так само, як діти. От забагато енергії, вони всяку ерунду втворять, так само кіт. Можливо, хоч трошки йому це допоможе. <laughs> Не знаю. Я бачила щось схоже у подружки, але щось забулася її запитатися, чи воно їй допомагає, її котові, чи ні.
Ну і щоб в кота не була деменція ніяка старческа, це теж добре мозги розвивати, я так думаю, не знаю. А якщо у вас таке є, то напишіть, будь ласка, чи воно у вас працює, чи ваші коти таким граються. А якщо у вас є щось інше, що ви могли порадити, то теж, будь ласка, напишіть, бо я задовбалася кажанів по хаті ловити. Так, ну і ця коробка з моєю кавою. Я щось забула, що в мене підписка прийшла моя кава. Я замовляю ось таку, це в мене Неспресо. Цитрусові нотки, я не відчуваю ніяких цитрусових ноток, вона не сильна, 2 з 12, легенький roast. Мені вона дуже подобається, смачна. І я вже знову не пам'ятаю, коли останній раз купувала каву так от на вулиці. Ще Starbucks якось купляла, а ну це взагалі не кава, це гамняшки. От і все. Чекаємо наступних посилки. Дочекаємось, я продовжу відео і закину на YouTube. Ось таку штуку я купила. Покажу в цьому відео, а вже остальне буде окреме відео. Коротше, це що? Зараз треба пробувати відкрити його. Ага. Це чистити шкіру і пори. Я не знаю, як це правильно називається. Я ним ще не користувалася. Оце поки що зарядила. А, о, дивіться, які яркі лампочки. А, і воно вібрує. Окей. Вібрує. Ліфт. По-іншому вібрує. А, це був moisture. І ліфт по-іншому. Коротше, не знаю, як цим користуватися. <laughs> Зараз буду читати інструкцію. Я купила, щоб допомогти сину, тому що в нього дуже забиті пори. Мені здається, такою штукою зручно має бути чистити шкіру і пори. Але зараз буду
Все на сьогодні, на це відео. Залишайте ваші коментарі, лайки, все, що завгодно. Сподобалось, не сподобалось, що ви, може, також маєте, що ви, може, можете порадити. Кава, до речі, от така от Неспресо машинка в мене. Бачите, вже Нікіта розставив. Дайте я вам покажу. У мене є така от підставка, і Микитка вже розставив туди ось так от каву гарно. Прислали мені колись цю машинку з інфлюенсера. Безкоштовно на рекламу. <laughs> Давно це було, але було таке. Все. До побачення.